Під час посту найголовніше не жерти один одного. Мабуть, це надзвичайно важливо, бо коли я утримуюсь від певного роду їжі, але в душі ношу ненависть, заздрість, підступ, лукавство проти свого ближнього, то я можу і з голоду померти, такий пост абсолютно не буде зарахований. Бог говорить через пророка Ісаїю, коли жаліються євреї, ми постимо, а ти не звертаєш уваги, ми плачемо, а ти не чуєш, ми молимося, а ти не відповідаєш. І відповідь Божа була: в день вашого посту ви вашу волю виконуєте. А пост, який я вибрав, каже Господь, не просто позбавити себе шматка хліба, а розв'яжи всяке ярмо, відпусти людину, яка під твоїм гнітом, і багато інших речей зроби більше внутрішнього духовного спрямування, аніж просто е, формально утриматися від їжі. От на такий пост, каже Господь, я звертаю увагу.